Майже щодня Бахмут перебуває під ворожими обстрілами. Окупанти гатять по місту з артилерії, реактивних систем залпового вогню. Вночі п'ятнадцятого серпня вибухи у Бахмуті тривали декілька годин.
Війська завдали потужного удару по місту. Зруйновано багатоповерхові будинки, деякі горіли та вигоріли вщент. Більше двадцяти приватних будинків досить суттєво пошкоджено. Деякі зруйновані майже повністю, в деяких пошкоджено дах, вікна, стелі. Поліцейські знаходяться на місці події, документують наслідки злочину.
Інформації про постраждалих не надходило. Сьогодні вночі, шістнадцятого серпня, обстрілу черговий раз зазнав Слов'янськ.
Гучно було на вулиці Барвінківській, також вулиця Батюка, горів кар'єр. Жертв постраждалих, на щастя, немає.
Неспокійна ніч була й в Краматорську. Ворог обстріляв приватний сектор. Були зруйновані будинки. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв. Мешканців, які лишилися у містах, закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та дотримуватися правил безпеки.